Сьогодні ми поговоримо про одну з найактуальніших тем у сфері митної справи – митниця майбутнього. Цей термін об'єднує сучасні технології, які роблять митний контроль швидким, прозорим та безпечним, а також здатним ефективно працювати з величезними обсягами міжнародних вантажів. Як відомо, обсяги міжнародної торгівлі постійно зростають, і разом із цим збільшуються ризики незаконного перевезення товарів, контрабанди та помилок при митному оформленні. Традиційні методи перевірки, де митники вручну оглядають декларації та вантажі, вже не відповідають вимогам сучасного світу.
Щоб вирішити ці виклики, у багатьох країнах світу впроваджують три ключові технології.
Штучний інтелект для аналізу ризиків і вантажів, автоматизовані сканери та роботизовані пости, блокчейн для відстеження вантажів та документів. Давайте розглянемо кожну з них детальніше. Перше. Штучний інтелект у митниці. Уявіть собі митника, який повинен перевірити тисячі декларацій і контейнерів щодня. Це неможливо зробити вручну без помилок і затримок. Тут на допомогу приходить штучний інтелект. AI використовує історичні дані митних операцій, декларації, дані про компанії та транспортні маршрути, щоб аналізувати ризики. За допомогою алгоритмів машинного навчання система може виділяти підозрілі вантажі і передавати їх на детальну перевірку. Інші декларації, які виглядають безпечними, проходять митний контроль автоматично. Наприклад, в Україні вже впроваджено систему аналізу ризиків із елементами AI, яка дозволяє автоматично перевіряти декларації та виявляти некоректні записи. Таким чином, митники можуть концентруватися на дійсно ризикових випадках. Нова система використовує генеративні великі мовні моделі LLM для автоматизації перевірки імен та прізвищ у митних деклараціях. Штучний інтелект здатен за лічені секунди виконати те, на що у людини йдуть десятки хвилин. Завдяки ШІ система автоматично виділяє некоректні записи, залишаючи для ручної перевірки лише найбільш сумнівні варіанти. Крім того, система вже проходить тестування на інших напрямках, таких як класифікація товарів та їх вартість, демонструючи високу ефективність у обробці великих обсягів даних. Цей підхід дозволяє значно розвантажити інспекторів і зменшити вплив людського фактора на процеси митного контролю. У Китаї та інших країнах штучний інтелект використовується навіть для аналізу рентгенівських зображень контейнерів.
Мережі штучного інтелекту розпізнають приховані або заборонені предмети, що значно підвищує точність перевірки. Переваги використання AI очевидні: скорочення часу на перевірку, зменшення людського фактору і можливість працювати з великими обсягами даних. Проте існують і виклики: помилки алгоритмів, упередженість даних та необхідність контролю людини на критичних етапах. Другий важливий елемент цифрової митниці – автоматизовані сканери та роботизовані пости. Це системи, які дозволяють перевіряти вантажі без фізичного розпакування, використовуючи рентгенівські або мюонні сканери. Контейнери швидко скануються, а штучний інтелект аналізує зображення, виявляючи підозрілі предмети. Ручний огляд проводиться лише для тих вантажів, які система визнала ризиковими. Наприклад, у Китаї на портових терміналах використовуються системи Smart Non-Intrusive Inspection. Спочатку AI аналізує декларації, потім сканує контейнери, після чого нейронні мережі визначають підозрілі товари, і тільки ці вантажі направляються на ручний огляд. Такий підхід дозволяє суттєво скоротити час контролю і підвищити ефективність роботи митниці. Переваги таких систем очевидні: мінімальний контакт з вантажем, швидка перевірка та інтеграція з AI для аналізу ризиків. Третя технологія, яка революціонізує митну справу – блокчейн. Блокчейн – це децентралізована база даних, де інформація зберігається у вигляді незмінних записів. У митній справі його використовують для зберігання митних декларацій та сертифікатів походження, відстеження статусу контейнерів, автоматизації процедур за допомогою смарт-контрактів. Наприклад, у Сінгапурі впроваджено систему Trade Trust, яка дозволяє відстежувати електронні коносаменти і автоматично обробляти документи за допомогою смарт-контрактів. Китай і Сінгапур також інтегрували блокчейн у міжнародний обмін митними даними, що забезпечує прозорість та безпеку транзакцій. Переваги блокчейну: підвищена прозорість, довіра між учасниками, автоматизація процесів. Виклики: захист конфіденційності даних, витрати на впровадження та міжнародна координація. Четверте. Інтеграція технологій. Справжня митниця майбутнього – це синергія всіх технологій. AI аналізує ризики, сканери швидко перевіряють вантажі, а блокчейн забезпечує прозорість і надійність даних.
Все це об'єднується в цифрову екосистему, де митна служба працює максимально ефективно. Наприклад, Естонія використовує платформу X-Road і блокчейн KSI для обміну даними між державними службами. Сінгапур інтегрував Trade Trust із AI для класифікації товарів, а Китай активно застосовує роботизовані портові термінали у поєднанні з AI.
П'яте. Переваги та виклики. Переваги митниці майбутнього: прискорення митного оформлення, підвищення точності та безпеки контролю, зменшення корупційних ризиків, міжнародна інтеграція та обмін даними, економія часу і ресурсів. Виклики: юридичні та нормативні питання, кіберзагрози та безпека даних, витрати на впровадження і навчання персоналу, соціальні зміни, нові ролі митників, необхідність перепідготовки. Митниця майбутнього вже формується сьогодні. Цифровізація та автоматизація дозволяють митним службам швидко реагувати на ризики, обробляти величезні обсяги даних і забезпечувати прозорість міжнародної торгівлі. AI, автоматизовані сканери і блокчейн разом створюють ефективну, безпечну та надійну митницю. Приклади України, Естонії, Сінгапуру та Китаю демонструють, що цифрова митниця – це не просто майбутнє, це реальність, яка вже працює. На цьому все. Сподіваюся, ви дізналися щось нове про технології митної справи. На все добре!